Мої вітання. Ви дивитесь новини, у студії Володимир Кремінь. Сьогодні 15 березня, і про події цього дня в сюжетах від наших кореспондентів. Зокрема, ви побачите таке. У Курилівському дитячому садку відремонтували групу для дітей. На урочисте відкриття завітав народний депутат України Віктор Кривенко. Міське управління поліції очолив новий керівник Олег Кабаненко. Раніше керував кримінальною поліцією Дніпропетровська. За ініціативою Федерації Айкідо, айкікай та за підтримки міського голови у місті відбувся семінар з джиу-джитсу. Міністерством охорони здоров'я України Дніпропетровщину було визнано лідером з розвитку медицини. Про це під час робочого візиту до обласного центру повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Роман Василишин. Він зазначив, участь області у пілотних проєктах позитивно відобразилася на її розвитку. За економічними показниками це один з найкращих регіонів з розвитку медицини у першості лідерів.
Аналізуючи стан медицини в області, заступник міністра МОЗ дивиться на перспективу. На його думку, основна проблема української медицини сьогодні полягає в законодавчій базі. Зокрема, це стосується грошової сторони медицини. Заступник міністра бачить вихід у частковому фінансуванні медицини державою для надання первинної допомоги і страхуванні громадян для подальшого оздоровлення.
Якщо, не дай Бог, сталася якась травма, приїхали в лікарню, то дійсно на травмпункті чи травматологічному відділенні нададуть в повному об'ємі гарантовану медичну допомогу. Чи виклик швидкої, чи якийсь ургентний випадок. А всі остальні повинні страхуватися. Достатньо просто все. Це достатньо жорстка система економіки, економічного варіанту в системі охорони здоров'я, яка змінить стосунки, співвідносини пацієнта з лікарнею.
На думку заступника міністра, зі страховою медициною хворі отримуватимуть гарантовано якісну допомогу, а лікарні – краще фінансове забезпечення. Та поки це в планах, існуюча система медицини сьогодні також дає результати. Перший заступник голови ОДА Олег Кужман зазначає, сьогодні в області діє програма «Здоров'я населення». Завдяки збільшенню фінансування на 30% медичні заклади забезпечені ліками для хронічних хворих. Крім цього, у 2015-му лікарні області отримали рекордну кількість медобладнання – 46 одиниць.
Ми в цьому році побудували 7 амбулаторій. Це і місто Павлоград одна, якщо ми вже вам казали про це, це Кривий Ріг 4, Нікополь і Витратили близько 70 мільйонів. Я думаю, що це тільки початок, тому що ви знаєте, що ми почали процес реалізації будівництва і обладнання відповідного з Світовим банком. В 2016 році ми плануємо запустити вже 13.
Згадав Олег Кужман і про новий пологовий будинок у Нікополі, що значно полегшив життя майбутнім мамам тієї частини регіону.
Ми знаходимося сьогодні в трійці лідерів, але я думаю, що нам ще досить, досить багато і працювати з міністерством щодо реформування, щодо оптимізації. Так, ми сьогодні розглядаємо питання і за дорученням губернатора працюють відповідні структури щодо оптимізації наших закладів. Ми хочемо подивитись, як працюють наші лікарні.
Крім цього, лікарні області відіграють велику роль у наданні меддопомоги військовим. З початку АТО медики області допомогли майже 7 тисячам атовцям. Прооперували понад 2,5 тисячі військових. 60 воїнів відправили на реабілітацію до Литви. Також згадали і про перший реабілітаційний центр для військових в області. Завдяки потужній медичній базі Дніпропетровщина має шанси і на подальший успішний розвиток медицини.
Виявляється, наймолодший дитячий садочок Дніпропетровської області знаходиться у селищі Курилівка. Дитячий заклад під символічною назвою «Сонечко» почав працювати у 1993 році, але весь цей час установа не використовувала всієї проєктної потужності, адже одна група була закритою і не працювала. Ось і завдяки спільним зусиллям селищної ради та представників Верховної Ради України вдалося вирішити це наболіле питання.
За словами педагогічного колективу, з самого початку свого існування цей дитячий садочок не працював на повну потужність. Колись у закритій групі навчалися першокласники, та потім дітей повернули у приміщення школи, а приміщення не функціонувало понад 17 років.
Звісно, що група прийшла в таке становище, що потрібен був не просто ремонт, а капітальний ремонт для того, щоб відкрити. Коли я прийшов селищним головою в 2014 році, дуже багато батьків почали звертатися в селищну раду з тим питанням, що діти не влаштовані в дитячий садок, немає місця. Ну, ми прекрасно розуміємо, що за дітки, особливо маленькі, за ними потрібний нагляд, і не можна набирати 25-30 дітей у групу. Так що першочергова задача була зробити ремонт і відкрити цю групу.
Для вирішення цього проблемного питання виділили кошти із селищного бюджету та звернулися за допомогою до депутата Верховної Ради України Віктора Кривенка, який сам родом із Курилівки, тож завжди опікується проблемами рідного селища.
За допомогою району, що за допомогою депутата Віктора Миколайовича, який наш з Курилівки, він допоміг, державна субвенція була виділена на район. Там багато, ну, дуже хороша людина, ми його знаємо, дуже багато допомагає району.
Там будинок творчості ремонтувався, були виділені кошти на освітлення в нас в Курилівці, на меблі для цієї групи.
І вдалося під час змін до державного бюджету, от за моїм поданням, передбачити відповідні кошти на заходи як в Петриківському районі, так і в місті Дніпродзержинську. Це не лише садочок, це і освітлення в Баловці, в Курилівці, в Дніпродзержинську частково. Це ремонт теплотраси, це придбання техніки навчальної для 11-ї гімназії. Такі от окремі заходи. В цьому році, сподіваюся, концентруємося на ремонті доріг.
Представники підрядної організації, що виконувала ремонтні роботи, запевнили нашу знімальну групу, що поставилися до виконання цього замовлення максимально відповідально, адже розуміли, що працювали для дуже важливих клієнтів – маленьких відвідувачів садочку.
К нам обратился сельский голова Сергей Иванович с обращением выполнить ремонт детской группы. Нашими специалистами был выполнен ремонт, замена инженерных сетей. Работы были выполнены согласно нормам СНИПов и в сроки. Получилось, которая действительно радует глаз, чтобы было как можно больше таких детских групп, достойных, которые будут развивать наше будущее.
Урочисте відкриття відремонтованої групи пройшло весело та позитивно. На захід запросили поважних гостей, серед яких керівництво селищної ради та народний депутат України Віктор Кривенко. Маленькі відвідувачі садочку підготували для гостей невеличку концертну програму, під час якої вражали дитячою щирістю та безпосередністю. Завершився захід урочистим перерізанням червоної стрічки, після чого усі запрошені змогли ознайомитися, у яких сучасних умовах відтепер будуть знаходитися діти. Слід зазначити, що сьогодні у садочку виховується понад 60 дітей. Завдяки відкриттю нової групи з'являється можливість влаштувати сюди ще 25 маленьких мешканців селища. І черга до дитячого садочку у Курилівці буде остаточно знята.
У Дніпродзержинську новий начальник поліції. За останній час це вже третій очільник міського управління. Варто відзначити, що попередні два пішли на підвищення. Що чекає в подальшому нинішнього керівника Олега Кабаненка, поки що невідомо. Тому він у повній мірі може зануритися у роботу зі зменшення злочинності в Дніпродзержинську. До нашого міста полковник був переведений з Дніпропетровська, де очолював кримінальну поліцію та був заступником начальника обласного управління. 14 березня відбулася перша офіційна зустріч знайомство з журналістами міста. Були на ній і наші кореспонденти.
Олег Кабаненко закінчив Харківський університет внутрішніх справ.
Патрулировать. Ну, хотелось бы начальнику главного управления, чтобы службами полиции, чтобы
Наступні 19 років працював в одному з дніпропетровських районних відділів міліції. Потім очолив міське управління.
прогнозировать это и заблаговременно определять сил.
Остання посада перед переведенням до нашого міста – заступник начальника, начальник кримінальної поліції Дніпропетровська.
В первую очередь хочу, чтобы в городе Днепродзержинске не стало хуже с моим приходом и состояние преступности, и работа, и слаженность трудового коллектива. <clears throat> Это как бы, ну, основная цель, чтобы не разрушать, а только созидать.
Олег Кабаненко вже встиг познайомитися з особовим складом поліції міста, відвідати керівників інших оперативних служб.
В обществе, на улицах, ну и в форме обмундирования, ну, будет, ну, правило дополнительно ругаться, объяснять сотрудникам этот комиссии.
Криміногенний стан міста керівник нашої поліції відніс до середньої категорії. Каже, в місті достатньо активне розповсюдження наркотиків та дещо підвищений рівень грабежів.
Как бы этот процесс занимается этим. За это время, что здесь работаю в городе, обратил внимание, ну и объехал уже районные отделы, пообщался с руководителями, с сотрудниками. Ну, как бы, как и везде, в принципе, социальный статус нашего населения на сегодняшний день. Вот эти все проблемы, ну, кражи, грабежи, тоже такой необоснованный рост грабежей для города Днепродзержинска, ну, для нашего куста. Приобретение и установки этих камер, ну, как социальные какие-то там направления жизненно конкретно.
Незадовільно оцінив Олег Кабаненко і матеріально-технічну базу місцевих районних відділів поліції. На його думку, люди, які мають бути прикладом для населення, його захистом, не можуть працювати в занедбаних приміщеннях.
Мэру бы начальнику главного управления, чтобы показал нам помощь Днепродзержинске в определенные дни, когда прогнозировать это и заблаговременно.
Тому одним із перших доручень нового керівника було зробити хоча б косметичний ремонт.
Дал указание начальникам, ну, привести в порядок то, что можно подкрасить, подровнять, подбелить. Я думаю, что в этом, ну, никаких сложностей не будет. Ну, уже чуть-чуть потеплеет. Я же говорю, я думаю, мы найдем средства и субботники проведем, потому что это, ну, в первую очередь, лицо подразделения. Люди приходят туда, когда там все оплевано в окурках, то, ну, вы сами понимаете, это не очень приятно. Ну, и сами сотрудники должны идти на работу, потому что, ну, тут 90% времени все проводят на работе, уже как второй дом. Так что такая ситуация. Понимаю, что, ну, конечно, ни денег, ни средств нету, но я думаю, что, ну, белил ведро там, ну, мы найдем и краску подкрасить хотя бы фасад, чтобы, ну, лицо было, ну, достойно. В обществе, на улицах, ну, и в форме обмундирования, но нормативными актами и законниками на работе.
Що ж до нововведень, то кардинальних Олег Кабаненко не планує. Каже, будуть збережені старі традиції, за винятком того, що окремим направленням приділена більша увага.
С этим обратился гражданину, дал.
Також Олег Кабаненко відзначив, що в місті посилюватиметься профілактична робота та патруль територій з високим рівнем злочинності.
Ну, вы сами понимаете,
Для цього місцевим поліцейським доведеться працювати навіть позаробочий час.
прогнозировать это и заблаговременно определять.
Та не виключено, що на допомогу будуть залучатися колеги з області. Наостанок керівник поліції висловив сподівання на плідну співпрацю поліцейських та журналістів міста.
Що таке ЮІР? Загін юних інспекторів руху – це творче об'єднання школярів, які допомагають школі в організації роботи з профілактики дитячого дорожньо-транспортного травматизму, пропагують правила дорожнього руху, безпечної поведінки на вулицях і дорогах міста серед учнів своєї школи. У нашому місті такий рух дуже розвинений, тож щороку команди більшості міських шкіл змагаються за першість.
Саме такі змагання відбулися у 15-му академічному ліцеї Дніпродзержинська. Цього разу участь брали представники шкіл Дніпровського району. Головна ідея заходу в ігровій формі – навчити школярів правилам дорожнього руху. Діти доводили, наскільки вони вправні у водінні велосипеда, як добре знають правила дорожнього руху, а також надавали першу долікарську допомогу. За словами медсестри, що оцінювала медичну обізнаність конкурсантів, у разі необхідності кожен з них зможе надати долікарську допомогу.
Хочется отметить, да, все команды вот прошли, у нас 4 команды, ну, довольно-таки высокий уровень подготовки медицинских знаний у них. Неотложную помощь знают хорошо. Кровотечение, переломы, как оказывать помощь при шоке.
Знання теоретичної частини оцінював інспектор Дніпродзержинського відділу поліції Ігор Малютенко. На його думку, більшість учасників добре знають правила дорожнього руху та іншу теоретичну інформацію.
Ну, проводили конкурс теоретических правил дорожного движения. Отвечали на 8 вопросов. Участвовало 9 команд. Команды готовились, ответили, ну, в среднем неплохо. Видно, что готовились. Я сказал бы, что оценка хорошая, хорошая, даже отличная.
Обстановка була, звичайно, напружена з самого початку, і це можна було прочитати у схвильованих очах дітей, які готувалися до цих заходів майже весь рік. Але при виході на сцену, щоб виступити в самому яскравому конкурсі агітбригад, всі дитячі хвилювання змінювалися на добрі щирі посмішки, тому що справжній артист повинен бути професіоналом і опановувати свої емоції.
Это развивает у детей серьезное отношение к тому, как надо переходить улицу, потому что многие, идя в школу, переходят улицы. И это формирует сознание детей в том, как правильно оказывать первую помощь, не дай бог, если окажется такая ситуация. Вот. И многие из них в дальнейшем, когда закончат школу, сядут за руль автомобиля, получат водительское удостоверение. И сознание их будет уже о том, что не надо нарушать правила дорожного движения.
І тільки за підсумком всіх етапів принципове і справедливе журі, до складу якого традиційно входять представники Дніпродзержинського відділу поліції, визначили кращих. Саме вони будуть захищати честь своїх районів на міському зльоті. У Дніпровському районі переможцями стали активісти зі школи номер 44, а друге та третє місця отримали 15-й ліцей та 21-ша школа відповідно.
Кожну весну місто зустрічає своїми талантами. Фестиваль-конкурс дитячої художньої творчості «Віват Талант 2016» розпочато. Протягом 3 місяців колектив Центру позашкільної роботи та дитячої творчості разом з компетентним журі будуть обирати найкращі таланти серед молоді. Щорічний захід відкриває нові таланти серед вихованців загальноосвітніх та позашкільних закладів міста. У цьому році взяли участь понад 1200 учасників. Наша знімальна група була на змаганнях серед танцювальних колективів. Як вони проходили, у матеріалі Анни Дзьоби.
Спочатку це був огляд дитячої художньої самодіяльності, потім огляд дитячої художньої творчості. Потім з ініціативи центру з'явилась цікава форма проведення роботи – огляд творчих портретів дитячих колективів серед шкіл та позашкільних установ міста, де кожен дитячий колектив показував свої творчі потенціали. І охоплював цей фестиваль всі види дитячої творчості від науки до спортивних досягнень. А згодом була прийнята ідея створити номінації, щоб показати, де хто чого досяг.
В этом году новинка. Очень многие общественные танцевальные клубы тоже возжелали принять участие в нашем марафоне танцевального искусства.
Організатори пропонують номінації серед хореографів, вокалістів, декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, театрального, кіно та фотомистецтва, науково-технічної творчості, інструментального жанру.
То есть направлений очень много, где каждый ребенок может себя проявить. Здесь принимают участие как коллективы, которые работают стабильно на базах учебных учреждений, у которых есть и возрастные группы, и возможности, и самодеятельные коллективы, но которые тоже хотят поучаствовать, посмотреть другие творческие коллективы и показать свое, ну пусть только пока еще зреющее мастерство.
Для танцювального колективу «Тільки вперед» це не перший конкурс. Незважаючи на юний вік, дівчата вже знають, чому обрали саме такий вид спорту.
2 года. 2 года, да. Да, были. Мы выступали в Днепропетровске, выступали в парке, выступали в школе, очень много школ мы выступали, и ну вот здесь уже первый раз. Потому что это нравится, это может, оно подготавливает физически.
Ну, душа кричит, ну к танцам нас ведет.
Допомогти дитині розкритись, знайти самого себе, показати іншим, досягти певних результатів і найголовніше, щоб це стало в нагоді в майбутній професії, у виборі своєї подальшої долі, а найголовніше – похизуватись перед глядачами.
Все очень живо, весело. Детишки такие счастливые. Достаточно хорошо, на хорошем уровне подготовка. И эмоции непосредственно зрителей, все очень хорошо откликались на номера. Аплодисменты и так далее.
Завдання центру – знайти зірочок і серед педагогів, і серед дітей, підтримати їх, поширити досвід майстрів, показати, що вміють дніпродзержинці, поділитись з іншими школами. Це знаходить широкий відгук. Від роботи з такими людьми, від спілкування з такими дітьми отримуєш повне задоволення.
За ініціативою Федерації Айкідо айкікай та за підтримки міського голови Дніпродзержинська на базі тренувальної зали спортсменів айкідо у місті відбувся семінар з джиу-джитсу. Допомогти пізнати цей вид спорту приїхав представник Міжнародного центру бойових мистецтв Кіокушинкай Інтернешнл, учень школи Євгена Радишевського Олег Михайленко. У семінарі брали участь учні віком від 5 років, переважно ті, хто вже опанував айкідо. Новий вид спорту хлопцям давався успішно.
Вот сейчас ребята изучают просто раздел, один из разделов нашей школы, в котором, скажем так, нестандартная ситуация, когда два человека могут оказаться на полу, скажем так, на асфальте, там, на улице, да, вот, и нужно просто научиться освобождаться от захвата, вставать правильно, выполнять какие-то там добивающие удары. То есть это очень простая техника начального уровня, но она, как бы, по сути дела, важна для тех, кто начинает заниматься джиу-джитсу. Умение быстро освободиться, встать. Я вижу, что у многих получается. Ну, конечно, не совсем в идеале, да, но тем не менее есть понимание.
Олег Михайленко, тренер, ведучий семінару з джиу-джитсу, викладає учасникам базову техніку своєї школи. Джиу-джитсу в дечому схожий на айкідо, тому ним так зацікавились міські спортсмени.
Решили вот пригласить мастера, открыть городу новое боевое искусство, как джиу-джитсу бушинкан, который представляет школа Евгения Радишевского. На семинаре участвуют наши ребята, представители из Днепропетровского региона джиу-джитсу. Мы планируем развивать джиу-джитсу в этом городе.
Олег Михайленко ділиться, у Дніпродзержинську йому сподобалось. Майстер впевнений, у міста гідне спортивне майбутнє.
Слышал о том, что у вас хорошее отношение к спорту в городе со стороны властей, то есть у вас идет помощь в развитии боевых искусств. Это очень важно. Почему? Потому что в сегодняшний день наша молодежь, она, скажем так, нуждается в том, чтобы заниматься спортом, заниматься боевыми искусствами. Залы – это то место, в котором мы можем воспитывать детей, давать им какие-то знания, какое-то правильное отношение к жизни, к людям, вот, воспитывать боевой дух.
Прекрасний засіб самозахисту, гарант чудової спортивної форми і просто гідний спосіб проводити час. Тренери східних єдиноборств закликають працювати над власним розвитком і приєднатися до компанії кращих спортсменів міста.
Ну і далі наприкінці випуску про погоду. На середу, 16 березня, синоптики обіцяють нам, що буде ясно протягом всієї доби. Опадів не передбачається. Вночі стовпчик термометра знизиться до 2 градусів морозу, вдень до плюс 5. Вітер змінного напрямку від 2 до 6 метрів за секунду. Ну а це були всі новини на сьогодні. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю всім піднесеного настрою та тільки приємних новин. Хай щастить!